Доброго раночку. З плюсів, які залишив по собі ковід дев'ятнадцять, це те, що сьогодні неділя, у мене навчання, але замість того, щоб вже годину тому виїхати, я ще в піжамі, в ванні, зараз зроблю собі каву і буду готуватись. У мене ще навіть буде час почитати. І писатиму я його собі зручно, комфортно в своєму кріслі, в своєму кабінеті. У мене є місце в гардеробі, яке я називаю кабінет, бо там я зазвичай працюю за комп'ютером, коли мені щось потрібно робити. І сьогодні в мене якраз такий підсумковий іспит, у мене післядипломна освіта. Нам його поставили на дев'яту ранку, <laughs> добре, що онлайн. Нам попередньо надіслали таке загаднення до екзаміну. Це теми, які склали усі викладачі, які у нас були з усіх предметів. І по цих темах у нас будуть якісь запитання. Це буде тестовий іспит, тридцять три, здається, запитання. У нас на них буде тридцять шість хвилин, одна спроба зайти в тест. І головне, що мені дуже подобається, що лише одна правильна відповідь у цих тестах. Ми разом з дівчатами готувалися, у мене невелика група, п'ять осіб, і зробили такий файл, куди надсилали всю інформацію, таку основну по тих, по тих темах, які нам там вказали. Тому я зараз хочу ще зробити собі каву ранкову, і у мене десь сорок хвилин ще залишилось, і буду і питиму каву, і перечитаю ще раз цей файл. Але знаєте, як колись говорила завжди моя бабуся, не знаю, чи вас теж так говорили, якщо не наївся, то вже не налижешся. Мені вже, до речі, дуже цікаво, наскільки складний буде цей іспит і чи буде складний, тому що насправді наша учельня, ну така собі, я би її нікому не рекомендувала, так щоб на сто відсотків, щоб туди йти навчатися, бо дуже багато проблем було таких організаційних. Наприклад, у нас вчора вже перед екзаменом і ще попередні кілька днів були лекції з мікробіології, тому що виявилось, коли ми прочитали ці теми на іспит, що там є деякі запитання, про які ми не в курсі. Ми запитали в деканаті, і вони перевірили, що у нас не було предмету мікробіологія протягом ані першого, ані другого семестру, і нам екстрено його ще в кінці доклали ці лекції дванадцять чи шістнадцять годин. Але сказали, що питань з мікробіології вже на тесті не буде через те, що це їхня, їхня помилка. А теж було таке, що ми чекали на заняття практичні, здається, це була фізіотерапія. Дочекались, це була година перерви між і після інших лекцій. Виходить викладачка і каже, але вас сьогодні не буде, я розділила ваші групи і ви маєте прийти там через, за три тижні, наприклад. Нам ніхто про, нас ніхто про це не попередив, нічого нам не сказав, ніякий ані лист, ані дзвінок ми не отримали. І таких ситуацій у нас трохи там було. Я десь на Тіктоку побачила, що одним з трендів на дві тисячі двадцять п'ятий рік є зменш-, зменшення використання покупок різних речей, тобто одягу, косметики.
Того, що ми зазвичай купуємо дуже багато. І я скажу вам чесно, що я люблю купувати якусь косметику. У мене може бути по декілька одиниць одного і того самого, ну тобто в плані, що там два-три гелі для вмивання, два креми з ес пе еф, два нічних креми, можуть бути з різною дією просто, наприклад. Ну і плюс у мене в зимовий період дві косметички, тому що одна лежить в Італії в кемпері, а інша тут вдома. Але в жовтні або в листопаді я вирішила, що треба трохи зменшити кількість косметики, яка у мене є, і тому я прийняла рішення, що від того часу я не купую абсолютно нічого. І, до речі, я тримаюсь цієї постанови. Максимум це якщо у мене якийсь засіб закінчиться і у мене вже немає якогось з тієї ж самої категорії, тобто там немає іншого крему, то тоді я можу його купити. І це виявилось не так і важко, хоча я думала, що буде складніше, але просто кожен раз, коли мені хочеться зайти в магазин або зайти на якийсь інтернет-магазин чи сторінку в інстаграмі, я собі кажу: Зоряна, тобі нічого не потрібно, у тебе все є. І знаєте, це спрацьовує, бо у мене реально все є. І це тільки підтверджує, як мало насправді людині потрібно для життя. І ця ж сама ситуація у мене з одягом, тому що останнє, що я купувала, це такі два светри від польського бренду The Clue. Я їх придбала ще перед днем народження в жовтні. І все, і мені нічого не потрібно, нічого мене не спокушає, і це теж круто, тому що мені не хочеться і не потрібно ходити по магазинах. Єдине, що було, це в грудні я купувала подарунки для всіх рідних, для Павла, для дітей перед Миколаєм і Різдвом, але собі нічого так і не купила. І Павел мені купував новий шолом лижний, рукавиці, але я сміюсь, що це Павел, а не я купували, а він таких обіцянок не робив, щоб нічого не купувати. І я почала навіть відкладати окремо в пакет всі використані баночки, які у мене закінчуються, бо мені цікаво подивитись, наприклад, там за кілька місяців, що я туди назбираю і як багато косметики я використовую. Я думаю, що небагато, тому що декоративною я майже не користуюсь, у мене більшість доглядова. У мене є дві ось такі щітки, ось цю мені подарувала моя подруга, моя бесті Мар'яна, а ось цю я нещодавно купила, здається, в Хебе. І я люблю втирати якісь різні засоби для росту волосся і після цього робити масаж. І я думаю, що основне в цьому якраз цей масаж, і не так і важливо, що саме ти там втираєш, а головне, що ти покращуєш рух крові в цій ділянці. Не знаю, як воно там працює, не працює, але волосся за останній рік у мене так добряче виросло. Якщо подивитись якісь старі влоги, то можна побачити різницю. Я сама інколи, як натрапляю на якісь фотографії з попереднього року-двох, то просто в шоці, як воно виросло. Павел ще спить, тому що він вчора допізна працював, і вчора був якийсь такий день, що у нього було просто мільйон телефонів по роботі. Тому сьогодні кава перша буде, мабуть, тільки для мене, бо ще не чую, щоб він там рухався чи щось робив. Зроблю йому вже після того, як напишу іспит. Вип'ємо тоді разом.
Так, кава готова, можна йти вчитись. У мене ще двадцять сім хвилин до моменту, коли можна буде почати робити цей тест, бо поки що недоступне посилання. Я дочитую файл, точніше <laughs> пробую читати, але у мене в голові мільйон думок. Наприклад, що в мене брудне вікно і треба його помити, що там картина, яку я почала малювати по номерах, її треба домалювати, <laughs> що треба почитати поезію Жадана, ось там стоять оця збірка з Абаба Галамага, я дуже сильно її люблю і хочу собі докупити усі частини. А ще зі мною на зв'язку моя подруга, яка в Львові, і вона мені пише, що я вже здала. Я кажу, але іспит о дев'ятій. Вона каже, у мене в Україні вже дев'ята двадцять чотири, ти вже здала, не переживай. Підтримує мене і веселить. Бесті, люблю тебе, дякую. Поїхали. Ну добре, надсилаємо. Сподіваюся, що одразу буде результат. А ні, <laughs> немає, одразу нам пришлють його на пошту, мабуть.
Ja tu czekam jak taki dureń.
Покаж сама.
Ja jak ten, ja tu czekam jak taki dureń na tą całą drożdżówkę, a tu jakieś skrawki.
До нас приїхала мама на каву і привезла Павлові кепку нову. І нам ще якусь тут випічку до кави. А ми з нею сміємося, що привезла нам замало, тому що вона завжди привозить такі величезні, що ми потім не можемо навіть з'їсти. А цей раз заходить і каже, але я привезла вам тільки шматок, бо до мене прийшла сусідка і трохи з'їла. І ми тепер сміємося з нею, що вона нас обділила. Треба вже замовити каву, бо вже залишились ось такі по сто п'ятдесят мілілітрів капсулки, які я роблю на дві кави, на дві чашки, якщо капучино. Але я люблю ті такі більші на двісті тридцять, там такі смаки смачні різні. Мама каже, що вчора це спекла, і воно було вчора ще смачніше, і вона хотіла нам привезти. Але, каже, я вже збиралась до вас їхати, але потім передумала, мені перехотілося.
Сьогодні на Глово якась акція, що три страви можна замовити за п'ятдесят дев'ять злотих. Це капець як дешево. Не знаю, як їм взагалі вигідно щось таке робити. Маю на увазі закладам, не Глово. І ми замовили так, тут вареники. Це заклад, який, до речі, мають українці. Ми інколи заїжджаємо до них на комплексні обіди. Схабовий. І тут ще якась така котлета, не пам'ятаю, що це саме. Але це три повноцінні страви, дві з яких <laughs> м'ясні, з гарніром, зі салатом. І це все за п'ятдесят дев'ять злотих, шістсот гривень. Ну, мені здається, що це дуже дешево. Павел вибрав собі відбивну на обід, а я вибрала вареники. Вони з м'ясом. І тут дуже багато цибульки підсмаженої. Я ще собі кладу сметану. І це практично такий поодиночний рідкісний випадок, коли я ще щось досолюю, бо зазвичай я майже нічого не солю. Але коли я їм вареники або деруни, то я завжди досолюю ще сметану. Так мені смачніше. На вечір я вирішила зайнятися все-таки справами, які я не люблю. А прасування одягу – це якраз така справа. От реально, я просто ненавиджу прасувати. Я вже думала, може купити собі якийсь такий відпарювач, як в магазині, бо теоретично це виглядає так легко і просто ним це все робити. У мене колись був такий від Philips невеличкий, такий, що його зручно брати з собою десь в подорож. Але, якщо чесно, він не був супер якийсь зручний. Тому якщо хтось з вас користується якимось <laughs> відпарювачем і задоволений, то я буду дуже вдячна за рекомендацію, бо реально те прасування то для мене просто... Я завжди його відкладаю на останній момент. Зараз у мене зібралося якраз два прання. Потім вибираю собі щось на Netflix або на YouTube, ставлю поруч айпада, щоб трохи розбавити це неприємне заняття. Сьогодні я вибрала собі канал на YouTube, який я дивлюсь останнім часом. Це знімає дівчинка Інна. Вона разом з сім'єю живе в Азії, В'єтнамі вже третій рік, і мені дуже цікаво слідкувати за її таким щоденним буденним життям. Це просто якийсь зовсім інший світ для мене. З Азії я була лише на Шрі-Ланці десь п'ять років тому, але це був такий виїзд цивілізований, ми жили в готелі, майже нікуди не виходили так, щоб тільки на якісь організовані виїзди, і один раз вийшли в місто просто на якийсь там базарчик, то це було, якщо чесно, трохи стрімнувато. Я тоді зраділа, що, що я не сама там. Хоча раніше у мене були такі думки про те, що, може, я би хотіла поїхати кудись там якраз в Азію і пожити там місяць або два. І от тоді, коли на Шрі-Ланці ми якраз гуляли в місті, <laughs> то я подумала, що дуже добре, що я так нікуди і не поїхала, так як планувала. Бо, якщо чесно, відчувалося там трохи так Не зовсім безпечно. Тому, якщо ви теж любите спостерігати за тим, як українці живуть в якихось інших містах, країнах, залишу в описі під цим відео посилання на канал Інни, можете перейти, підписатись та подивитись. Оце ж я кажу, що я не люблю прасувати, і з якоїсь причини я собі придумала такий виклик, що буду прасувати тепер завжди наволочки на подушки. Я раніше цього не робила, якщо чесно. І хочу їх змінювати кожного вечора. Це буде така перевірка, чи якось зміниться стан моєї шкіри. Бо мені здається, що інколи в мене є якісь такі поодинокі висипання, і я це пов'язую якраз з тим, як я сплю, що десь там, не знаю, трусь об подушку, може вона там якась брудна, ну в плані, що там кілька днів підряд я на ній сплю, і хочу зробити такий експеримент, що я кожного вечора буду змінювати подушку на нову, свіжо випрасовану. Я спеціально для цього докупила ще просто окремо наволочок сірих і білих. І от почнемо експеримент.